Проведемо експеримент. Покладемо монетку у мисочку, відсунемо так, аби її не було видно, і почнемо наливати воду. Складається враження, наче монетка виринула, хоча вона досі залишається на дні. Проведемо ще один експеримент. У склянку з водою ми занурили олівець. І невже він зломаний? Дістаємо. Але ж ні, він цілий. Всі попередні досліди ілюструють нам закон заломлення світла. Він полягає в тому, що коли промінь світла переходить з одного прозорого середовища в інше, на межі цих середовищ він змінює свій напрям. Якраз ця зміна і називається заломленням світла.
У різних середовищах швидкість поширення світла різна. Найбільша у вакуумі, а в інших менша. І це є причиною зміни напряму поширення світла, тобто заломлення. У попередніх випадках світловий промінь проходив з середовища з меншою оптичною густиною, наприклад, повітря, у середовище з більшою оптичною густиною, такі як вода або скло.
Цікаве явище відбувається, коли світло проходить з більш оптично густого середовища в менш оптично густе середовище.
У цьому випадку падаючий промінь при певному куті падіння, більший від граничного кута, не заломлюється, а повертається назад у дане середовище. Це явище називають повним внутрішнім відбиванням. Дивлячись, наприклад, з води, ви не побачите того, що є над водою. Натомість ви побачите дзеркальну поверхню. Умови повного відбивання світла. Світловий промінь проходить з більш оптично густого середовища у менш оптично густе середовище. Кут падіння світлового променя більший від граничного кута.
Повне внутрішнє відбивання широко використовується у оптичній техніці. Завдяки ньому створили світловоди. Проведемо експеримент. Для наглядності вимкнемо світло, візьмемо світловод і запустимо у нього лазерний промінь. Після багаточисельних відбивань ми можемо спостерігати, як цей же ж лазерний промінь виходить з іншої частини світловода.
Світловоди використовують дуже широко як кабелі для передачі інформації.